Їду міняти добриво. Хто вже знає початок цієї історії, я розказував. Тепер їду я його відправляти назад на нову пошту. Хто не знає, хто дивиться мій канал вперше чи вдруге, то окрім того, що ми вирощуємо ягоди, малину, полуницю, продаємо саджанці, також я продаю добрива. І приїхали мені добрива, коротше кажучи, дуже-дуже такі давнішні. Детальніше про це, як, чому все так відбувалося, свої якісь враження, розкажу трошки пізніше. Зараз їду на нову пошту їх відправляти.
The next day.
Ну що, закінчилася вже та епопея з простроченим добривом. Як я розказував, що вона, ну, в попередньому відео розказував, що стався такий інцидент, що мені прислали, м'яко кажучи, прострочене добриво, і що ця історія є якби і позитивною, і негативною. Ну, негативною в першу чергу, тому що затягнувся час мені. Час затягнувся. От. А час — це і гроші, і строки внесення, і плани, і якісь нездійснені сподівання, настрій, ну, час, лишнє викатане пальне, ну, в общем, негатив один. А позитив в тому, що я здобув цінний досвід, побачив, як воно може бути, побачив якби загальну картину по тому, хто які добрива може продавати. От. І, коротше, дивіться, наприклад, якщо ви купуєте фасовані добрива, маленька фасовка, і там якась упаковка прозора, то ви бачите, що за добриво. Якщо ви купуєте маленьку упаковку там, і вона запакована, ну і вона недорого коштує, бо це маленька, то це одне зовсім. Ви відкрили, ви там чи попали, чи повернули, чи прийняли вас, ну якось собі порішали це питання. А коли ти купуєш багато, от, і ти бачиш, що на етикетці пише, що воно вже все, до нього треба обережно ставитися там. Термін придатності там, наприклад, 3-5 років, а воно прострочене, ну і термін, а виготовлене воно, наприклад, зараз скажу, так, 7 років тому. То як би ви до такого добрива ставились? Ви подаєте запит, що таке? Вони кажуть, нічого, все норм, ти що, воно норм. Я кажу, а як дізнатися, що воно норм? Кажуть, зараз дамо сертифікат. Дають сертифікат на добриво. Звичайно, на добрива є сертифікати, все нормально.
Проти тих добрив, що нормальні, не маю нічого проти, а проти таких сумнівних маю все проти. Дають сертифікати, там в сертифікаті, ну, на хороше добриво дія цього сертифіката закінчується з терміном придатності добрива. Ось в чому питання. Я кажу, а що цей сертифікат підтверджує, що ви здали це прострочене добриво на аналіз, лабораторія його перевірила і підтвердила, що ним можна користуватися, що воно безпечне для рослин, дози і норми залишились ті самі, незмінними, не треба давати не менше, бо воно попалить, не більше, бо воно вже не дієве. От. І цей сертифікат продовжує офіційно, десь написано, що він продовжує термін придатності, що не треба звертати увагу те, що на тарі написано чи як. Кажуть, ви що, такого сертифікату ніхто не дасть, що то таке, воно нормальне. Саме головне, каже, всі його беруть, фасують і продають на ура, і ні від кого нічого не було. Ну, я кажу, я ж не всі, я ж маю якусь совість, я ж, ну, які в мене відчуття, воно мені прийшло. І як я буду обманювати людей? Чи буду їм казати, йому вже там <laughs> майже десятиліття, але воно норм, будьте спокійні. Ну, на що воно мені таке? Я заплатив гроші. Але саме головне, що мені ж вони сказали, там є один прострочений препарат, він дешевший. Ну, я навіть на нього не звертав уваги, на ту фразу не звертав уваги. Думаю, я таким не займаюся, воно мені не потрібне. А решта всі нормальні. Я замовив нормальні, а прислали ненормальне. Але, ну от і так і сталося. І як мені знати, що норм? Звичайно, воно може бути норм. Але коли воно в мене було в рідкій формі, воно, каністра не прозора, воно могло там розшаруватися, воно могло осад бути на дні каністри, воно могло якось там потемніти, побуріти, ще там щось каламутним стати, якимись клаптями такими стати, знаєте? От. І тоді вже воно точно не норм. А поки я пломбу не зроблю, так я не знаю, норм воно чи не норм. А коли я вже отак відкрию, вони скажуть, а на що ти відкривав, на що ти забирав, на що ти відкривав? Твої проблеми, продавай, чи сам собі використовуй, чи виливай, чи що хочеш роби. Так само в мішку. Я що, роздеру ті ниточки, подивлюся, <clears throat> воно там яке, ну, якби, вроді візуально воно не скам'яніле, нічого. От. А як мені взнати? Ну, нащо, якщо воно мені просрочене, якщо я плачу гроші і хочу своїм клієнтам теж продавати дійсно норм, дійсно все. От. Перший раз вони мені прислали класне добриво, ну, я думаю, чого його ніде немає, цього добрива, так що не можна його купити, а того, що воно чуть-чуть дефіцитне, от, воно суперове, класне, і в даний час воно якесь дефіцитне. От, а може хтось так само вже стикався, що купив просрочене чи ще щось і не продає, а може хтось і пофасував і продає, і навіть ніхто уваги не звертає, там помогло, не помогло, щось там попалило. Знаєте, потім вже толку не дойдеш, як вже продасиш.
Тому я не став таким займатися. От, і в тому і є позитив, що ви можете мені довіряти. Я хочу продавати так, як собі, от які би в мене були відчуття, якби мені хтось таке продав. А я знаю, які би в мене були б відчуття, бо мені таке продали, знаєте. Тому я попрощався з ними. І все. А, до речі, вони ж мені повернули гроші за добриво, за от власне добриво. А в мене, ну, якби готівка була, а оплатив я з кредитних коштів, з карти. Ну, бо як, готівку десь там йди ще запихай. Мені треба було оплатити, я оплатив там комісію 100 гривень. Зняло з мене, ну, думаю, то таке, на такій сумі там, от, 100 гривень. Плюс, як вони мені відправляли, в них кур'єр забрав, приїхав додому, привіз на нову пошту, це 215 гривень чи 200 гривень. І сама доставка коштувала чи 200, чи 215. Тобто 415 гривень я ще за доставку заплатив, ну і тих 100 гривень комісія. От, 515 гривень то вже вони мені не вернули. Вели ми там розмови, бесіди всякі. От, і керівник знає, і всі знають, всі в курсі, вся компанія. Ну, нічого. Я не буду називати компанію. Я думаю, що це не від компанії залежить, а це від людини. Бо в кожній компанії є якісь хороші наміри, хороші такі вказівки, статут. От, там брати все чистими руками. А приходить людина на роботу, і якщо її ніхто не бачить, вона витирає носа, бере того хот-дога чи ще <laughs> щось робить вам і продає, якщо ви не бачите. Ну, наприклад, це від людини залежить. Це я так впевнений в цьому. Бо бачив таке не раз, що не компанія винна, а можуть бути просто отакий суб'єктивізм, самі особи, що там працюють. Тому, друзі, я обрав для себе тепер трошки іншу фірму з всесвітньо відомим ім'ям Yara, і буду його використовувати собі і продавати. В наявності все, що вам треба, на всі культури для різних потреб. Я все буду розказувати, фасувати і продавати. Все офіційно, все надійно. Так що, я думаю, отак, якщо в інтернеті купляти там, і якщо воно фасоване, і ви тої людини не знаєте, ну ви не знаєте. Я не кажу, що всі обманщики, ні, ні в якому разі. Є багато, багато хороших людей. От. Але це теорія ймовірності, на кого ви попадете, бо є й багато обманщиків, які хочуть обманути, аби заробити. От.
Так що, якщо ви мені довіряєте і вам потрібні добрива, я от купив там одного на 10 гектарів. У вас же 10 гектарів нема, вам не треба, в мене теж нема. Я його продаю. Можете сміливо в мене замовляти, знати, що воно нормальне. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, там будуть всі норми, дози, всякі агрономічні поради по культурах, так само на мій YouTube і TikTok. Все, на зв'язочку. Забрав таке добриво, класне. І таке свіжайше світове.